Слава, ми з України, Херсонщина – це Україна.
Однозначно, Херсонщина – це Україна. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, ви, власне, від сьогоднішнього ранку, я бачила, пишете дописи і коментуєте все те, що відбувається безпосередньо з цим псевдореферендумом. Зрозуміло, що це вибори без вибора, зрозуміло, що цифру врешті-решт таки намалюють. Але які деталі могли б розказати ви? Направду, скільки людей чужих було помітно у місті і на цих умовних дільницях?
Ви знаєте, це не можна навіть назвати ні виборами, ні референдумом. Це абсолютно злочинне дійство, яке влаштували расисти. І якщо навіть вони розповсюджують пропагандистську свою інформацію в пропагандистських ресурсах про те, що начебто є черги, і ми бачили такі якраз і рашистські пропагандистські ролики, що начебто з флажками йдуть голосувати, але ж на самому ділі відбувається все не так. З самого ранку всі дільниці, вони порожні. Декілька дільниць, куди дійсно завезли рашисти з Російської Федерації чи з Криму якраз масовку, яка влаштовувала оце дійство на відеокамеру, це не більше того. Тому що всі дільниці, які розташували рашисти в школах, в яких, до речі, нещодавно анонсували терміново канікули на проведення ось цього псевдодійства, і в тих школах абсолютно нікого з ранку немає. Тоді рашисти почали казати про те, що будуть виїзні комісії, і створили декілька виїзних комісій при кожній виборчій дільниці, які мали пересуватися вулицями, робити подомовий обхід, поквартирний обхід. Але ж знову-таки на рашистських пропагандистських ресурсах з'явилося відео, де багато людей підходить, голосує, агітує за Росію, а насправді абсолютно інша картинка. Насправді люди сидять одиноко по вулиці, абсолютно ніхто к ним не підходить. І, до речі, найголовніше, що не показують рашисти, те, що оберігають оці так звані виїзні виборчі комісії військові Російської Федерації, причому до зубів озброєні, і якраз підганяють людей голосувати за допомогою автоматів. Тобто ось це псевдодійство відбувається під дулами автоматів на окупованій Херсонщині. А ще також разом з тим, ось той подомовий обхід, який влаштували окупанти і проводять його зараз, то якраз вони розподілили людей на дві частини. Одна частина – це та, які зверталися за гуманітарною допомогою, так званою від рашистів, і за допомогою в десять тисяч кривавих рублів, то там якраз комісія така лайтова, це декілька членів комісії і один військовий з автоматом.
А ще є друга група і другий список людей, до яких приходять. Це фактично люди, які мають тверду проукраїнську позицію, і таких людей не то що більшість, а переважна більшість на окупованій Херсонщині. То до тих якраз більше приходять військових з автоматами і їх вишукують. Тому це дійство вони влаштували саме для того, щоб відфільтрувати і переслідувати наших людей на окупованих територіях. І на зараз вже поліція офіційно повідомляє про те, що вже затримано дванадцять людей з проукраїнською позицією в Херсоні, в Новій Каховці і в Скадовську. Тобто окупанти це дійство розтягнули на чотири дні не для референдуму. Ми ж розуміємо, що його проведення – це фейкове дійство, а результати їм вже відомі.
Зрозуміло.
Це дійство саме для того, щоб відфільтрувати людей, для того, щоб посилити тиск на людей, для того, щоб поновити нову хвилю незаконних ув'язнень і утримань. Це, знаєте, це чергова хвиля геноциду проти українців, це чергова хвиля злочинного режиму Путіна в Україні.
Пане Сергію, ну але мушу спитати, направду, я, я думаю, вам точно це відомо, окрім тих людей, яких, яких навезли туди голосувати, окрім тих, яких, яким там роздали умовно паспорти і дали можливість проголосувати. А яка частка людей і правду, які жителі місцеві, які прийшли голосувати на такі референдуми? І, ну, це з числа кого? З числа тих людей, які м- визначились на правду для себе, чи це з числа тих, які просто бояться не прийти, тому що, ну, очікують, що прийдуть до них додому? А, хто ці люди і яка їх кількість?
Давайте об'єктивно казати про цифри. З початку окупації з Херсонщини виїхало понад сімдесят відсотків мешканців Херсонщини і Херсонської області. Тобто залишилось тридцять відсотків від тих, хто є на зараз в окупованих територіях. І якщо казати про тих людей, які пішли на вибори, ось тих тридцять відсотків, які залишились, то це настільки низький відсоток, що цей відсоток можна взагалі, якщо при загальній кількості людей, мешканців Херсонської області, а до війни їх було мільйон п'ятдесят тисяч, то цей відсоток, який можна рахувати і який завжди рахувався на виборах, як відсоток похибки. Тобто ось цей відсоток похибки, імовірно, і прийшов на вибори.
Ось цей відсоток похибки на сьогодні і дасть так звані результати, і так дасть можливість рашистам створити картинку і навіть якесь там псевдоуявлення, що начебто хтось голосував. Але ж ми розуміємо, що це псевдодійство під собою нічого не містить. І вже це зазначили і наші міжнародні партнери, які сказали, що ніколи не визнають ніяких референдумів. І тверда позиція України про те, що це злочинна дія Російської Федерації.
Так, пане Сергію, тут я з вами згодна абсолютно, і про міжнародну реакцію також з вами обов'язково зараз поговоримо. Але перше, що хочеться запитати, знаєте, що от президент, зокрема, сказав, що це фейкове голосування зовсім не змінить стратегічних цілей України по контрнаступу, зокрема. Але чи варто очікувати, що Україна найближчим часом відповість за цей плебісцит на м, тимчасово окупованих територіях? Тобто, яка ситуація сьогодні, зокрема, у місті Херсон та на Херсонщині? Чи чути вибухи, чи десь щось палає, чи поховалися колаборанти, ті, які ще живі?
Дивіться, все, що стосується якраз лінії фронту і бойових дій, то воно ніяк абсолютно не припиняється. Те, що стосується деокупації Херсонщини, то вона триває і вона має вже, і вона вже стала така. І сьогодні, знову таки, якраз в районі Нової Каховки знову ми маємо в день чергове знищення ворога. Чому Нова Каховка? Тому що Нова Каховка вже останнім часом, знаєте, не сходить з уст, як то Чорнобаївка раніше була, як стратегічний пункт, де окупанти накопичували свою зброю і е, розподіляли її по лінії фронту. Так само зараз і Нова Каховка. Це такий логістичний центр, тому що зараз окупанти там налаштовують переправи і понтонні, і паромні, і намагаються зробити переправу через шлюз Каховської ГЕС, там, де її засипають. Але наші Збройні сили послідовно знищують там і колони ворога, це було вночі, і сьогодні вдень там знову таки прилетало якраз по розташуванню орків і по можливості їх переправити на правий берег ближче до лінії фронту, там, де вони облаштували не, не тільки е, там навідні мости через греблю Каховської ГЕС в районі шлюзу, а там, де вони і роблять паромні переправи, і навіть навантажують баржі. І ми вже бачили приклади, декілька барж відправились, як то кажуть, в підводний флот Російської Федерації. Тому наші Збройні сили ні на секунду не припиняли своїх активних дій і послідовно звільняють українську землю від окупантів, і Херсонщина незабаром це точно буде звільнена від окупантів.
Ну от, власне, про тих, хто співпрацює з окупантами, додам інформації далі. Викладачів, які на окупованих територіях погодилися навчати школярів і студентів за російськими стандартами, можуть засудити до трьох років позбавлення волі чи громадських робіт. Про це сказав речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко під час брифінгу. Водночас медики будуть покарані лише у випадку згоди займати керівні посади при окупантах. Я процитую, кожен із цих випадків буде вивчатися окремо. Працівникам освітньої сфери потрібно бути більш пильними, якщо вони будуть впроваджувати освітні стандарти в держави-агресора в українських закладах або сприятимуть встановленню окупаційної, відповідатимуть за законом. Пане Сергію, ну, власне, чи зможемо ми через це горнило фільтраційне всіх пропустити? Чи зможемо ми ем, розібратись з кожним, та хто свідомо, хто несвідомо, хто за гроші, хто за паспортом, хто за ідеологією, за вірою?
Ви знаєте, обов'язково, тому що ця робота триває і зараз. Ця робота триває зараз, і наші люди на окупованих територіях, які мають тверду позицію, вони передають абсолютно всі дані, і ці всі дані фіксуються, в тому числі і в Службі безпеки України, і в Національній поліції, фіксуються по абсолютно всім випадкам співпраці тих чи інших осіб з окупантами, в тому числі вчителів, в тому числі і медиків. Тому що, якщо казати про вчителів і медиків, то треба все ж таки по вчителям зрозуміти, що велика кількість вчителів, і це переважна більшість, взагалі відмовилась працювати з ворогом. Є такі випадки, коли люди від безвиходя почали працювати, але не агітують і не пропагандують російську програму. Так само, як і медики, які керівний склад налаштовує колективи працювати за російськими наративами і першочергово лікують якраз російських вояків від поранень, то це є злочин. А там, де, а там, де медики виконують клятву Гіппократа, то то інший випадок. Тобто тут треба дійсно зважено підходити абсолютно до кожного випадку, але я хочу ще раз сказати, що, знаєте, в кожному селі ми бачимо, хто як працює. Ми бачимо випадки колаборації, ми бачимо випадки, коли йдуть люди працювати на керівні посади, ми бачимо, коли люди йдуть працювати гауляйтерами, і оці стрімкі кар'єрні, кар'єрні взльоти, які відбуваються від прибиральниць до гауляйтерів цілих районів. Це абсолютно все фіксується. Тому, я думаю, не буде ніякого там труда це все після звільнення промоніторити і зробити відповідні висновки.
Фіналізуючи десь тему з референдумами, пане Сергію, зокрема по Херсонщині, ну, ви яку робите ставку? дев'яносто відсотків намалюють, зокрема по Херсонщині, чи, можливо, цифру якусь іншу?
А вони вже оприлюднили, <clears throat> вони вже оприлюднили результати, і ці результати були ще напередодні, за тиждень до проведення референдуму. Вони вже казали про те, що вісімдесят відсотків прийме участь в голосуванні, а сімдесят вісім відсотків проголосує за. Тобто тут не треба навіть вангувати, ці результати вже відомі зарані, і вони їх просто опублікують двадцять сьомого числа, двадцять восьмого зранку.
Ну, тут дуже цікаво. Ну і от на сам кінець коротко про е, міжнародну реакцію. Багато хто говорить про, порівнює, проводить паралелі з кримським сценарієм, власне, згадує чотирнадцятий рік, як все відбувалось в Криму. І, направду, та реакція світу, яка була, були санкції, було ухвалення певних резолюцій, але так чи інакше це не зробило Росію аутсайдером на міжнародній арені. Путін і далі був рукопотисний. Далі все-таки її країну гегемона визнавали в геополітиці. Зараз ми бачимо також засудження, бачимо, що всі говорять про те, що вони не підтримають, не визнають, не визнають проведення таких референдумів. Але на практиці що може змінитися?
Зараз абсолютно інша ситуація. Зараз ситуація пов'язана з тим, що якщо раніше окупанти прикривалися і рашисти казали, що вони не до чого, що російських військ тут немає, що то начебто там українські гірники чи в Криму там взагалі інша ситуація була, через парламент вони Криму це проводили, то тут трохи інша справа. Тут все відбувається абсолютно вже під дулами автоматів. І оце змушення голосувати під дулами автоматів, коли на сьогоднішній день окупанти, не прикриваючись, і таких відео буде багато після цього фейкового дійства і після вже вторгнення, яке вони називають спецоперацією, а по суті відбувається війна на території України, і вторгнення Російської Федерації – це абсолютно відверті військові дії на території України. І якраз ті санкції, які готує і Європейський Союз, і світова спільнота, новий розширений пакет санкцій, якраз буде добивати в тому числі Російську Федерацію. Тепер вже брехати про те, що нас тут нету, про те, що брехати, що купили зброю в супермаркеті, росіяни вже точно не зможуть. Весь світ бачить, що відбувається геноцид України з боку Росії.
Пане Сергію, я дуже вам дякую, що ви знайшли можливість до нас доєднатися. Власне, чи правда той санкційний пакет, який готує Європейський Союз, зможе ем, перекрити повітря, скажімо так, Російській Федерації? Я буду говорити далі з нашими гостями. Вас відпускаю. Дякую дуже. Гарного вечора. Принагідно вам бажаю. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, радник голови Херсонської обласної військової цивільної адміністрації, до нашої розмови доєднувався. Далі короткі новини, не перемикайтесь.